Всім привіт! І сьогодні я продовжую знайомити вас зі своїми станочками. Так, і наразі у нас сверлильний такий агрегат, теж саморобний. Це, зразу признаюсь, не моя ідея. Ідею цього, скажімо, стойки цієї для дрелі <clears throat> я побачив на каналі Володимира Євдокименко. Дуже хороший каналчик, є що побачити. Чоловік робить класні речі. Кому інтересно, заходьте, подивитись. Так от, принцип цього у нас сверлильного виходить ось такий. Зараз я зніму і вам покажу. Знімається така платформочка. <clears throat> От, і виходить, тут закріпляється тросик, йде на шпильку. Ну, шпильку я перед тим обмотав трошки ізолентою, щоб різьба не різала сам тросик. От, йде він доверху. Там стоїть натяжний болтик. От. Тут зроблено від пару виточків, там раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну, 8-9 виточків зроблено. І, скажімо так, коли от ми повертаємо, принцип дуже простий. Тросик накручується, піднімається доверху каретка. А коли в другу сторону, йде в другу сторону. <clears throat> Також сюди можна поставити, у мене є така ще одна каретка, на яку встановлюється фрезер. І можна за допомогою фрезера теж там робити різні там розетки чи ще що-небудь. Так от. <clears throat> Закріпляється сюди на гаєчки і можна сверлити. Каретка зроблена з фанери. От, стойка теж з фанери, але товщина 40 мм. Потім знизу зроблена така підставочка. Зразу в ній я зробив такі ящички для сверл. Тут звичайні сверла спіральні. Тут лежать пера, фоснера, ну і там різні приспособи теж. <clears throat> Ну, така проста річ, але дуже зручна. Так, ну, як ви помітили, це в мене, скажімо, така приспособа дрелька, яка раніше стояла на токарно-копірувальному. Зараз там в мене вже зовсім інша стоїть штучка. Зараз я покажу.
<clears throat> От, це кум приніс мені отаку штукенцію. Називається штраборіз. І сказав, що треба її десь застосувати, тому що лежить без надобності. Ну, тут довго ми не думали. І поставили замість того, що було. Скажу, що стало працювати веселіше і швидше. Тому що це найбільш потужний тут іде двіжочок уже. Тут він має. Зараз побачимо. Погано видно. Зараз прочитаю. 1320 Вт. От, і обертів 9000. І ще плюс такий, що на тій приспособі я міг ставити пилочку зовсім маленьку, там, по-моєму, 115. І я не міг робити великих балясин, тільки міг маленькі робити балясинки. Ну, там ножки на табуретки таке. А тут вже стоїть більша пилка. Я ж не пам'ятаю, який діаметр, ну, по-моєму, 170. От, ну, стало набагато краще. І швидше. Ну, я потім зніму ролик, як буду точити якусь балясину, покажу вам. Ну да, правда, прийшлося тут зробити таку мені трошки защиту, тому що дуже стружка летить в очі, обороти більше. От, і закидає. Ну, так. Потім докладніше трошки я покажу, як вона працює. <clears throat> Так, ну, що далі? За стоечку я вам розповів. Річ корисна, дешева у виготовленні. Ну, вона оправдує себе, працює без всяких питань. Все добре. Ну, скажімо, в цьому приміщенні вже із станочками я вас познайомив. Це в мене ще не все. Зараз такий буде невеличкий анонс. Є тут в мене, скажімо, ще одне приміщення. Заходимо і ось що ми маємо. Відкрию двері, може буде трошки світло краще. <clears throat> Є в нас тут і ленточка, і форматник, і циркулярочка з фуговкою, і ось такий фрезер. Ну, про них я розкажу докладніше в наступних відео. Кому буде інтересно, підписуйтесь, дивіться, ставте лайки, давайте коментарі. Всього всім найкращого, успіхів в роботі. Слава Україні!